Всім привіт! Маємо в наявності ось такий Renault Kangoo 2018 року, кінець, з пробігом 197 тисяч. Автомобіль в дуже гарному стані. По кузову абсолютно немає жодного підкрасу, нічого не крутилось, не знімалось. Воно в оригіналі, так як було з заводу, так і є. Це дуже важливо. По історії також вся історія продивляється по офіційній станції з першого дня по сьогоднішній день. Вона лише заїхала в Україну. Стан просто ідеальний. Ніколи би не сказав, що має 197 тисяч, але маємо, що маємо. От, ви так його можете подивитись легенько по колу. Глибокого відео робити не буду. Для того це взагалі, щоб зрозуміти плюс-мінус стан. Всі вікна рідні, вісімки кругом стоять. По салону він як новий, немає ніяких ні царапин, ні ссадин, нічого не поломано. Зверніть увагу на сидіння, от, зверніть увагу на руль і все інше. Так само вона глушиться, всі лампочки тухнуть, стартує, так само все загорається і тухне. Кондиціонер, все працює, немає ні сколів, нічого. Салон збережений як новий. Також коротенько глянемо по двигуну та по грузовому відсіку. Двигун не митий, такий як був, такий і є. Принципово тим не займаюся. Працює рівненько, без всяких нарікань. По грузовому відсіку, так само як салон, абсолютно новий. Вона нічого тяжкого не возила, немає ніяких ні вмятин, нічого. Домкрат, запаска, все на місці. Що телефонуйте, приїжджайте. Гарного дня.